12 лютого у складі евакуаційної групи Запорізької поліції вирушаємо до населеного пункту Приморське.
Сьогодні ми будемо проводити евакуацію літнього чоловіка, який мешкає сам, не має родини. Мешкає він в селі Приморське. Чоловік до нас звернувся, довго він збирався, вагався, але так як у нього нестерпні умови для проживання, відсутнє опалення, відсутнє електропостачання, також він має інвалідність, тому вирішив виїжджати, так як потребує догляду.
Розкажіть, як ви жили оці 2 роки? Без води, без газу, без світла?
Ну як жив? Як то кажуть, жизнь заставила. Ну, жив, ходив по воду на родник.
Васильович, а часто прильоти? Часто прилітало?
Так Стоп, так буквально сьогодні Так сьогодні буквально два чи три і не це ж, ну, метрів 150 від мене там.
Зараз? Постійно, да? Прилітало.
Село, прильот, що це, йшла людина в магазин і
Вбило, да, людину?
І вбило, да, і вбило.
Так він як, просто йшов, оце хліб взяти і прилетіло і все, да?
Ну, пішов в магазин. І все, да. Найстрашніше, ну, в двох словах, ожидание і неизвестность. Не знаєш, що буде завтра.
Після перемоги повертатися плануєтесь додому в рідне село?
Ну, конечно, да.
Бажаю вам усього самого кращого.
І вам.
Відпочивайте.